Ну що ж, друзі, сьогодні говоримо про чудові зміни, які відбуваються в Польщі. Багато хто радується тому, що через декілька днів мінімальна заробітна плата в Польщі знову буде піднята, і вже були анонси про те, що її буде піднято також і в дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, навіть не дочекавшись першого липня, в нас є вже дві е, не дуже хороші новини для тих, хто проживає в Польщі. Перша – це те, що ставки податків будуть підняті з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І друга, більш людська, скажімо так, анонсували на сьогоднішній день, що з вересня зростуть ціни абсолютно на всі продукти. А якщо зростають податки, то зрозуміємо, що також будуть зростати ціни і на послуги. Ми зараз розберемо, чому так відбувається, що є такими причинами і як, при чому тут мінімальна заробітна плата. Та ви зможете реально оцінити, чи підняття мінімальної заробітної плати справді покращує вам життя в Польщі. Бо ми неодноразово говорили, що це тільки шкодить як малому та середньому бізнесу, так і всім іншим громадянам. І якби сьогодні маємо два таких підтвердження. Думаю, що це має відкрити багато кому очі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, яких зараз дуже і дуже багато. Кожен ваш лайк, він реально спасає просто канал, тож не лінуйтесь, ставте його. Тут внизу треба нажати на ось такий значок. Дякую за вашу підтримку. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, перша новина. Давайте спочатку про податки, далі про підвищення цін на продукти. В Польщі в двадцять п'ятому році зростуть внески до ЗУС для підприємців. А це означає, що будуть зростати ціни на всі послуги, будуть гірші умови для працівників, бо підприємців від підняття податків більше коштів не стає. Вони більше не стають заробляти, тобто підприємці, малі та середні, які і так зараз ледве справляються, все більше і більше, скажімо так, бідніють від, від кожного підняття оцих мінімальних зарплат. Отже, збільшення розмірів внесків на соціальне страхування для підприємців пов'язане зі збільшенням мінімальної заробітної плати, яке передбачається з першого січня двадцять п'ятого року. Про двадцять четвертий рік вже навіть не говоримо, що буде з двадцять п'ятого. Підставою для розрахунків, для розрахунку розмірів внесків до ЗУСу є сума, що складає шістдесят відсотків від прогнозованої середньої зарплати за рік. В проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік середня прогнозована зарплата в Польщі закладена на рівні, уявіть собі, вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять злотих. Відтак шістдесят відсотків від неї це п'ять тисяч сто сорок сім злотих сорок грош. Тобто середня зарплата в Польщі Повижей двох тисяч євро, якби буде в наступному році. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто отримує хоча б півтори тисячі євро. Дуже цікаво буде побачити, скільки є таких людей. Так, і вже прораховано, що в двадцять п'ятому році підприємці в Польщі щомісячно платитимуть тисячу сімсот п'ятдесят чотири злотих до системи соціального страхування. Це на сто п'ятдесят чотири злотих більше, ніж у двадцять четвертому році. Тобто зростання фактично майже на десять відсотків. На жаль, заробітні плати так сильно не зростають. І по конкретних ставках складка емеритальна тисяча чотири злотих, в двадцять четвертому році була дев'ятсот шістнадцять, складка рентова чотириста одинадцять була триста сімдесят п'ять, складка хоробова сто двадцять шість була сто п'ятнадцять, складка е, випадкова вісімдесят п'ять дев'яносто шість була сімдесят вісім, е, фундуш праці сто двадцять шість був сто п'ятнадцять. Е, от, і е, далі не будемо затримуватись на податках, там також зростають відповідно всі інші ЗУСи, малий ЗУС, при, е, заробітні ці податки, на які платять саме працівники, тобто ви, хто працює і отримує свої заробітні плати. Це все буде впливати напряму на отримання ваших грошей. Е, і е, при цьому одразу розумійте, що витрати ростуть, а ці всі витрати вони за-, якби включаються в ціни товарів та послуг. І е, саме тому вже з вересня цього року в Польщі зростуть ціни на всі продукти. Е, тут є, тут входить в гру не тільки підвищення мінімальної заробітної плати, а також і проблема з енергоносіями, яка зараз є не тільки в Польщі, але також і в багатьох країнах Європейського Союзу. Наближається підвищення цін на продукти харчування і, за прогнозами виробників, основною причиною цього стане зростання цін на енергоносії, а також підняття мінімальної заробітної плати. Тобто, навіть якщо зараз не продовжувати, коротко, якщо підбити підсумки, то е, мінімальну заробітну плату, якій величезна кількість українців, в тому числі в Польщі, дуже радіє, що от будемо розкуркулювати багатих підприємців, то знайте, що підприємці якось справляться, а ви будете просто отримувати більше, але і в магазинах за ті самі продукти будете платити також більше. Це, в свою чергу, оці ціни на енергоносії та мінімальна заробітна плата вплине на вартість виробництва та транспортування харчових продуктів, що призведе до збільшення цін для кінцевих споживачів. Я думаю, ті, хто проживає в Польщі хоча б п'ять років, бачить, наскільки сильно е, здешевіла купюра, наприклад, сто злотих, на яку там п'ять років тому можна було поїхати, закупитись і прожити на неї тиждень, то на сьогоднішній день на сто злотих я навіть не знаю, скільки днів можна прожити. Так, реально. Е, напишіть в коментарях, кому наскільки вистачає в Польщі е, сто злотих. При цьому, звісно ж, враховуйте ціни на житло та на всі інші витрати. На даний момент ситуація на ринку харчових продуктів залишається стабільною, проте підвищення цін на енергоносії та мінімальну заробітну плату неминуче збільшить витрати на заводах з виробництва харчових продуктів. Також невідомо, що буде далі з компенсацією, якою магазини скористались через підвищення П Д В на продукти. Тобто ставки ВАТ було відновлено, які були заморожені у дві тисячі двадцять другому році, і зараз вони знову є, тобто вже ціни попідпригували за останні місяці. За прогнозами, дефіцит зернових та інших, та інші фактори можуть сприяти прискоренню інфляції цін на продукти харчування в другій половині року. І також спеціалісти на сьогоднішній день, на жаль, не бачать груп, які б уникали підвищення цін. Тобто з дві тисячі двадцять другого року <clears throat> неодноразово експерти вже заявляли про якісь підвищення на ті чи інші продукти, але жодного разу я не пам'ятаю, щоб було різке підвищення абсолютно на всі продукти без жодного виключення. Харчова промисловість дуже енергоємка і зростання цін на енергоносії вплине на всі її сектори. Особливо багато побоювань викликає можливе подорожчання шоколаду. Це пов'язано не тільки з дефіцитом та меншими врожаями какао, але й з обмеженнями Є С щодо місць, з яких можна використовувати какао-боби для виробництва. Тобто є навіть такі нюанси по окремим групам товарів, які, можливо, не є якимись життєво важливими, бо це там не хліб, не м'ясо, не яйця, не молоко, але з такими товарами також будуть проблеми. От. І <clears throat> що, що, що далі робити? Таким чином, споживачам варто бути готовими до поступового зростання цін на харчові продукти протягом найближчих місяців. От. І скажіть тепер мені, будь ласка, чи якщо, наприклад, ціни там підростуть на п'ять або на десять відсотків на всі товари та продукти, то скажіть мені, будь ласка, яка реальна цінність підняття мінімальної зарплати конкретно для тих, хто цю мінімальну зарплату отримує? Бо я вважаю, що жодної цінності немає. Все, що робить підняття таке штучне мінімальної заробітної плати, це просто підвищення податків для підприємців, які і так зводять кінці з кінцями. І е, чим більше буде підвищуватись мінімальна заробітна плата, е, тим менше людей буде приймати рішення е, започатковувати якісь свої підприємства, створення робочих місць і так далі. Незважаючи на е, малий ЗУС, незважаючи на всі ті пільги, які є, бо ті люди розуміють, що е, малий ЗУС і ці пільги там через декілька років закінчаться, і е, далі треба буде якби платити повні, повну суму податку. І тут питання в тому, чи зможе той бізнес, який, наприклад, сплачував малі ЗУСи, чи зможе він платити більше. І також щодо цього малого ЗУСу, то оця базові оці складки до ЗУСу – це лише одна сторона медалі, бо з іншої сторони медалі є в нас кошт працівника, тобто це ті податки, які сплачуються за працевлаштування тої чи іншої людини. І чим більше зростає мінімальна заробітна плата, тим більші ці податки, тим більше підприємство має генерувати заробітків для того, щоб могти там оплачувати нормально ці податки за своїх працівників. Також тут не виключено, що буде які, якась частина бізнесу просто відходити в тінь, ті, які можуть це зробити, і якби далі, через декілька років, просто Польща, на мою думку, зіштовхнеться з проблемою, коли їм потрібно буде приймати рішення, щоб цей бізнес з тіні виводити. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!